Всім привіт, всім здорова. І да, цей день настав, і ми розіграємо ніж і ще багато скінів в сумі на 9500 гривень. Сам, якщо чесно, в шоці, якби не підписники, такого б не було б. Ну, точніше, такого масштабного розіграшу не було б. Найбільше допомогли це Ревом, який закинув ніж і прям дуже дофіга класних скінчиків, ще Парсіфал та Позитив. Велике вам дякую, якби не ви, я б таке сам не організував би. Затягувати не буду, перейдемо до скінів, які будуть в розіграші. Я посортував їх від найдешевшого до найдорожчого, щоб набавити трошки інтрижки. І так, перший розіграш у нас буде Чорний Вовк Сабре приблизно за 78 гривень. Наступний МП7 Абусал Парт My English is very good після больових випробувань за 102 гривні приблизно. Наступний розіграш Кейс Антверп 2022 Inferno Souvenir Package за 103 гривні. Далі в нас розігрується АК-47 Сланець з численними подряпинами за 106 гривень. Далі знову АК-47 Сланець, але зараз понівечений в боях за 118 гривень. Наступний скін це USP S StatTrak Flashback щойно з фабрики за 126 гривень. АВП Деревна гадюка після больових випробувань за 129 гривень, майже 130. Доктор Романов Сабре 140 гривень. Юмп 45 Саблезубий, майже без подряпин 156 гривень майже. Музичний альбом Easy for Ends 160 гривень. М4 А4 живі кольори після больових випробувань 168 гривень. USP StatTrak Cortex після больових випробувань 195 гривень. Desert Eagle змова майже без подряпин 197 гривень, тобто майже 200 гривень. Скар 20 Кривавий спорт. Щойно з фабрики 239 гривень майже. Лейтенант Командер Ріксоу Енфішкішкірішки 243 гривні, майже 244 гривні. Подвійні берета, подвійне турбо, майже без подряпин 287 гривень. АК-47 Фантомний руйнівник, майже без подряпин за 297 гривень. І ще один АК Фантомний руйнівник, майже без подряпин за 297 гривень. Глок Неонуар після больових випробувань 333 гривні.
АК-47 StatTrak Сланець після больових випробувань 374 гривні. Наступний скін це в нас Glock 18 Гамма Ефект Доплера. Після больових випробувань 425 гривень. Наступний скінчик це в нас АК-47 Легіон Анубіса. Майже без подряпин 555 гривень. М4 А1С, другий гравець, понівечено в боях 637 гривень. Desert Eagle, код червоний, після больових випробувань 822 гривні. І коронний скін сьогоднішнього розіграшу це в нас тіньові кинжали Дамаська сталь після больових випробувань за 2960 гривень. 2960 гривень. <laughs> 2960 гривень. Умови розіграшу. Перше, звісно ж, лайк, да, куди без лайку на ютубі. Друге, написати в коментарі щось і додати в кінці свій код друга КСовський. Да, саме КСовський, того що з кодом друга Steam YouTube не завжди пропускає повідомлення. Ще один такий нюанс: два YouTube аккаунти не можуть мати один Steam аккаунт. Відмазки по типу ми з братом з одного аккаунта граємо не приймаються. Тобто одна людина може виграти один скін. Третє. Підписка на YouTube та фолов на Twitch. Посилання буде в описі чи закріпленому коментарі, або там і там, на що Twitch. Тому що, можливо, найближчим часом трансляції перенесуться туди, бо YouTube не любить просувати трансляції. Але це тільки поки що можливо. Четвертий пункт. Через трошки, а краще через день-два перевірити, чи комент залишився на місці. Просто YouTube може видалити комент і через пару годин. І я на це вплинути ніяк не можу. Щоб потім до мене не було ніяких претензій, я вас за це попередив. Розіграш відбудеться на трансляції або тут на Ютубі, або на Twitch 22 жовтня в суботу 2022 року. Трансляція буде називатись як і відео, ну або щось по типу такого. Все, більше я вас не затримую, бігом пішли писати коментарі, ставити лайки, фоловитись, підписуватись на твічі, ютуби і так далі, щоб прийняти участь в такому класному розіграші в честь 4К підписок. Да, ще тільки зараз я це згадав, але да, це по суті розіграш у нас іде на 4000 підписників. Всім дякую за увагу, всіх був радий бачити, всім пока-пока.